На черговому засіданні міського штабу аналізували рівень виконання заходів з підготовки об'єктів міського господарства до роботи в опалювальний період. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, нині ця робота перейшла у найбільш активну фазу і тому потребує від усіх, хто причетний до ремонтних та відновлювальних робіт у міському господарстві, належного сумління та мобільності.
Ми маємо акти готовності суб'єктів господарювання, це багатоквартирних житлових будинків на рівні сорока п'яти відсотків. А що стосується бюджетної сфери, то цей рівень знаходиться в межах дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків. Тобто достатньо висока готовність як житлових будинків, так і об'єктів бюджетної сфери.
На засіданні заслухали представників теплопостачальних організацій міста, зокрема підприємств «Криворіжтепломережа» та «Криворізька теплоцентраль». Готовність на багатьох котельнях сто відсотків, що дозволяє говорити про загальну картину готовності котелень у вісімдесят відсотків. До кінця серпня всі питання підготовчих робіт на цих підприємствах мають бути зняті, підсумував Григорій Вербицький. Під час засідання заступник міського голови наголосив на рішенні Кабінету міністрів України про необхідність економії споживання природного газу, рівень якого не повинен перевищувати тридцять відсотків.
Закликаю всіх жителів міста утеплювати житлові приміщення, в яких вони живуть. Мається на увазі вікна, двері, інші, так сказати, вентиляційні отвори і так далі. Їх повністю закривати не треба, але максимально утеплювати свої приміщення.
Григорій Вербицький поділився з учасниками засідання штабу своїми враженнями від всеукраїнського семінару практикуму з проблем житлово-комунального господарства, який пройшов у Кривому Розі. У нашому місті дійсно ефективно працює ринок житлових послуг, резюмував він.
Сьогодні жителі кожного будинку нашого міста мають можливість демократично на загальних зборах співвласників свого будинку визначити про створення об'єднання співвласника багатоквартирного будинку як органа самоорганізації населення, що дає їм право самостійно встановлювати розмір плати за утримання житла та прибудинкової території, а також визначати виконавців житлових послуг, що також дає право бути колективним замовником та повністю контролювати якість та обсяг робіт, а також нарахування за ці роботи по підряднику, який виконує ці роботи.
Також на засіданні розглядалися питання підвищення рівня пожежної безпеки на території міста та роботи зі зверненнями громадян.